Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу поговорити про свій ніж від компанії Victorinox. Це модель Hiker. Цей ніж у мене вже один рік, і тому хочу зробити такий коротенький його огляд, розказати, чому я вибрав саме його, за якими критеріями, та поділитись своїми суб'єктивними плюсами та мінусами цієї моделі. У мене навіть збереглась оригінальна картонна упаковка. Ось так вона виглядає. Всередині стандартна інструкція з основними характеристиками, правилами використання та гарантійними зобов'язаннями. А зараз коротенький огляд функції цього ножа. Допоміжний маленький ніж, основний ніж, пилка по дереву, дуже гостра, тому треба бути з нею обережним. Ключ для консервів та маленька пряма викрутка. Пряма викрутка, відкривачка для пляшок та інструмент для зняття з ізоляції з проводу. Хрестова викрутка, шило та голка два в одному. Маленький пінцет та пластикова зубочистка. Ось, в принципі, і весь набір інструментів, які ми маємо в комплекті. Ну що ж, з коротким оглядом інструментів я вас ознайомив. Тепер хочу поговорити про те, чому я зупинився саме на моделі Hiker і які критерії в мене були при виборі кишенькового складного ножа. Насамперед, я шукав складний ніж для різьби по дереву, який би завжди був під рукою, компактний, який мав би додатково маленьке лезо, яке можна використовувати як ніж для деталювання.
В мережі я знаходив варіанти переробки цього ножа, але, як на мене, його вистачає і в базовій конфігурації, навіть для дуже дрібних деталей. Наступний плюс для мене — це наявність пилки по дереву, причому досить гострою, тому, в принципі, використовуючи лише один ніж, ви можете і вирізати собі заготовку для різьби, і займатися безпосередньо різьбленням по дереву. До плюсів також можна віднести матеріал, з якого виготовлений ніж, це нержавіюча сталь, його можна легко промити в воді, змастити мастилом, і він готовий до наступних випробувань. Мінуси. До мінусів можна, в принципі, віднести ціну ножа, але за якість, як завжди, треба платити. Також, на мою думку, несуттєвим мінусом є матеріал, з якого виготовлено накладки ножа. Цей пластик досить швидко дряпається, особливо якщо у вас в кишені є якісь ключі або інші предмети, з яким ви носите ніж, але я думаю, з цим можна жити. І якщо ви використовуєте ніж за призначенням, і це для вас насамперед робочий інструмент, з цим, я думаю, можна змиритись. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайку, підписатись на мій канал, якщо ви ще досі цього не зробили, написати ваш відгук в коментарях і до зустрічі на каналі.